Я пам'ятаю, колись прийшла я до своєї двохрідної сестри, в неї була донечка. Мені сказали про цю дівчинку, вона там була вже в 10 класі чи в 11-му. Щось не дуже приємне. Нічого поганого, але щось не дуже приємне. Ця людина, котра сказала, вона була достатньо авторитетна, і я прийшла до моєї кузини, почала говорити, в неї дуже гарні дівчата були. Я хотіла сказати їй, поділитися те, що мені сказали, про її дочку. І вона, як тигриця. Це неправда. Вона, як тигриця, захищала свою дитину. Я така була трохи шокована. Вона навіть не секунду не задумувала, що її дитина могла щось погане зробити, бо вона знала, що в неї діти дуже-дуже гарні. І вона їх завжди хвалила і завжди залюблювала. І для мене це було дивним, що вона навіть не хотіла мене вислухати, про це дискутувати, тільки обрізала цю розмову і сказала, що мені це неправда. І я цього тоді ще не розуміла.